Ми, коли виїжджали, ми все ще мали надію, що це скоро скінчиться. Коли ми виїжджали в липні, то в мене була думка, що я вже у вересні діти приїдуть додому і підуть в школу. <laughs> Я не знаю, як це пояснити.
Проживши тривалий час в окупації і нарешті, наважившись на виїзд, родина нашої героїні Тетяни щиро вірила у швидке визволення Херсону і можливість повернення до нормального життя в рідному місті. Проте минуло вже 2 роки, і воно, оте нормальне життя, можливе тут, на Івано-Франківщині.
Наші всі знайомі виїжджали, і сестра моя, і більшість знайомих виїжджали в квітні, коли почали це пропускати потрошку. Але ми через, в мене дитина з аутизмом, і через його особливості, якщо ви знаєте, вони не дуже люблять переміни, зміни в середовищі, в розкладі. І ми боялися, як це на ньому відіб'ється, як це на нього вплине, чи не буде відкату через це. І оце ми довго, поки ще була можливість, чоловік працював віддалено, поки був зв'язок, поки був інтернет український, то ще сиділи вдома, <laughs> чекали, поки ЗСУ нас звільнить, вірили дуже в це. Ось. А коли вже в червні нам вимкнули мобільний зв'язок, коли почалися проблеми з тим, щоб заробляти гроші так віддалено, то я вже, ну, і чоловік каже, що тут вже сидіти, поїхали. І ми вже були готові, тому що, ну, сиділи в ізоляції, всі заняття, що в нас були до війни, закінчилися. На двір дуже не погуляєш, теж всюди ці блокпости, військові люди озброєні, це було теж не дуже безпечно. Ось, і ми вирішили їхати. Виїжджали вже через Василівку, і це було 3 дні ми стояли на цій трасі розпеченій, липень місяць. І, ну, важко, важко далося. Думали, що якась буде Поблажка, нас з дитиною приготувалися документи через інвалідність дитини, що нас пропустять без черги. Але Янусінька, Янусінька, мама розмовляє і записує відео. Іди, будь ласочка, біля Марку посидь.
Ян і Марк – двійнята. Обидвоє залишили у Херсоні друзів, улюблені заняття, вчителів. Яну з його особливим діагнозом зміна місця проживання далася важко. Але й Марку нелегко.
В нього така є думка, що я зрадив своїх друзів, що я звідти поїхав, хоча, ну, більшість вони поїхали перед нами. І я кажу, це не через тебе і не через твоїх друзів так сталося, що ми поїхали. Це ж через війну, через оцю небезпеку, я йому кажу, через Путіна.
Спершу сім'я з усіх сил старалася дати собі раду вдома. Всі розуміли, наскільки важкий час.
Марк взагалі розумів, їм в школі продовжилося дистанційне навчання, їм там все розповідали, що, ну, яка ситуація. Ну і ми теж, ну, ми жили на 5-му поверсі. Нам здалося, ми прокинулися 24 лютого від цього вибуху, за вікном був дим, там на Чорнобаївці аеродром зірвався.
Переїхати в село. Спершу цього кроку здавалося досить.
Чоловіка мама, в неї великий приватний будинок. Ми приїхали зі своїми дітьми, сестра двоюрідна чоловіка приїхала, і ми жінки з дітьми сиділи, а чоловік мій ходив, він каже, на полювання. Тоді ж почалися перебої ці всі з поставками, росіяни нічого з України не впускали, ну, все купляли те, що було в місті. І всі ну, купляли, купляли, бо боялися, що це скінчиться і не буде запасів. І він оце, ну, всі люди так робили, що йшли і що бачили, то і купляли, щоб був якийсь запас, бо якщо все відрубиться, ну, щоб не залишитися взагалі без їжі, от, то, ну, це у нас чоловік такі робив вилазки, кудись ходив за продуктами, там, за водою. А ми, жінки, переважно сиділи вдома, ну, спасало те, що, ну, є територія, де можна вийти, там, подихати повітрям, теж у нас гамаки висіли. Там.
І гамаки, і повітря, і сад-город, але війна поряд. І переїзд за таких обставин навіть до рідних – то стрес.
Ми так різко змінили, ну, вони знали, що це бабуся, ми там бували ж часто, ну, майже рідний дім. Але все одно так різко ми от, зранку ми повинні були, вони були йти до школи, а ми до школи не пішли, поїхали до бабусі. І все це, ну, сиділи вдома, вчилися дистанційно. Марк все розумів, що війна почалася, що небезпечно. Тим більше обстріли ж почалися. Миколаїв від нас обстрілювали градами, ми все це чули. Вночі було дуже гучно, дуже змістився у нас графік.
Ну, Марк так ще більш-менш нормально, а Ян, він взагалі попутав день і ніч, він вночі не спав там до 5 ранку, а вдень спав теж, я не могла його розбудити годину до 5, він не хотів вставати.
А вирішальною обставиною на користь виїзду стала таки можливість доєднатися до своїх.
Нас тут вже чекали наші друзі, наші колеги, по нещастю, можна сказати, ну, батьки дітей теж з аутизмом, синдромом Дауна з нашої організації, що вони вже знайшли місце, де ми всі разом будемо жити, знайшли спонсора для цього, він оплачував нам все це, всю цю, ну, спільне життя. Ось, і вони нам вже сфоткали кімнату, де ми будемо жити, і кажуть: ну, Таня, приїжджайте, ось уже <laughs> ваша кімната готова. Ми ж не розраховували, що це буде так довго. Вони кажуть, ну от ми зібрали там на 5 місяців. Та навіщо на 5 місяців, нам на 3 хватить, ми вже там, ну, на восени поїдемо додому.
Переїзд із особливою дитиною – це завжди складно, навіть коли в мирний час їхали просто на відпочинок.
10 днів відпочинок, він 7 днів з цього відпочинку проситься додому, додому на квартиру. Ось, і не їсть як треба, не ходить в туалет як треба, не спить як треба і проситься додому. От, ну, тут теж так на початку було. Ну, а потім вже куди діватися, вже трошечки налагодилося. Вчиться дистанційно, ходимо на спорт, тут знайшли вже йому заняття. Ходимо на спорт, на ліплення з глини, на всілякі майстер-класи, які йому цікаві. Він чужих людей нормально сприймає, але от часто він згадує, от, наприклад, я вам казала про психолога, то він коли нервується і от йому треба щось кричати, він кричить: «К Юлі на заняття, к Юлі на заняття». Тобто він вже 2 роки, він згадує. На ліпку, ну, на гончарство ми ходили теж, у нас Таня була викладач, то теж він на кераміку ліпити з глини, на кераміку ліпити з глини. Тобто він, ну, я знаю, що він пам'ятає, що йому там було добре, що він сумує і за тими людьми, і за тими заняттями. Хоча тут теж є у нас вже і друзі, і постійні заняття, але все одно він згадує.
І ліпити є вже, да.
Так, і ліпимо, і спортом займаємося, і вже цих нових тренерів і нових викладачів він теж вже згадує там іноді і проситься до них.
А що здивувало чи вразило саму пані Тетяну? До чого, наприклад, найважче було звикнути?
Спочатку було важко звикнути до клімату. <laughs> Ми приїхали влітку, і для нас було дуже незвично, що так часто йдуть дощі, що прохолодно, бо у нас там же ж спека 40 градусів все літо, і дуже рідко бувають дощі, все, у вас тут все зелене все літо, а у нас там в травні вже все жовте, все вигоріло. Ось. І ще Дуже сумуємо за нашими великими водами, за Дніпром, за морем, бо там ми могли сісти і в будь-який момент поїхати на пляж або на море навіть на один день. От, то цього не вистачає, бо я досі не розумію, як люди в Бистриці купаються. <laughs> От.
Ви не пробували, тобто навіть, так?
Ні, ми навіть пробували, шукали місця, знайшли, де там, ото, знаєте, такі заплави, да, але все одно я отак зайшла, змерзла і вийшла, не змогла я <laughs> окунутися. У мене сестра виїхала аж в квітні в Польщу, і вона ж, ну, нам розповідала, як вони там. Ти уявляєш, тут весь транспорт ходить по розкладу, і навіть є таблички на зупинках, де пишуть, через скільки твоя маршрутка приїде, через який час. Я ж сказала, боже, Європа, цивілізація така <laughs> розвинута. І коли я приїхала в Франківськ і побачила ці ваші таблички з розкладом, і ці валідатори, <laughs> ну, ми були дуже приємно вражені. І от перше питання, ну чому в Україні це можливо, у Франківську це можливо, а в Херсоні досі у нас з транспортом така дуже велика проблема. У нас там до 7 години ці тролейбуси ходять і все, далі тільки таксі, нічим не доберешся.
Ну, може, тому що війна, чи це було?
Ні-ні-ні, це до війни отак було. Ну, розказували, що там була проблема в тому, що всі служби таксі були під власть придержащих, тому їм було невигідно налагоджувати роботу транспорту, і вони розвивали своє таксі. <laughs> От, тому і озеро ваше теж дуже нас вразило в перші дні. Ми тут майже кожного дня гуляли.
І справді, серед зелені парку, в цілком мирних розвагах та радощах душа лікується від пережитого. І, слухаючи розповідь пані Тетяни, дивлячись на посмішки її та дітей, хочеться подякувати Івано-Франківську, місту, яке вміє бути домом.
У нас такого не було в Херсоні, де от місце таке, де можна і на роликах, і на велику, і пішки, і народу завжди так багато, і ну, дуже таке позитивне місце, і дуже подобається нам.
Є вже тут і нові друзі у дітей, і подруги у мами. Це і ВПО, і місцеві, зокрема ті, з ким познайомилися, проживаючи в хостелі. Але Тетяна напрацьовує також знання щодо омріяного проекту над яким продовжують працювати спільно в громадській організації «Аутизм. Особливий всесвіт».
Так, організація зараз громадська наша з Херсонська роз'їхалась. І у Черкасах є наші члени, і в Одесі, і в Івано-Франківську, і деякі залишилися в Херсоні. Але ми так продовжуємо працювати. Ми хочемо, щоб діти спілкувалися між собою, онлайн ми це робимо, але їм цього замало. Для наших дітей дуже важливо це саме таке живе спілкування. І ми робимо табори, організовуємо, щоб вони зустрічалися там хоча б на 5 днів на тиждень, але разом займалися своїми звичними справами, якими ми там займалися, і творчість, і спорт, і екскурсії там всілякі. Це їх дуже розвиває, нові враження, їм дуже подобається. Ну і те, що це з друзями, то це для них дуже велика радість і теж розвиток комунікації. Організація наша мріє про те, що ми повернемось і будемо, це ми створили організацію для того, щоб вже офіційно мати змогу звертатися до влади Херсонської. І ми мріємо створити центр денного перебування для підлітків, молоді з особливими потребами, з соціальними майстернями, де б вони могли працювати, щось виробляти, там продавати, якось самореалізовуватися в такому професійному плані. І потім, ну, а може паралельно, будинок підтриманого проживання. Якщо ви знаєте, зараз інтернати намагаються позакривати, і ми переживаємо всі, що буде з нашими дітьми після нас, коли нас не стане. І от ми мріємо, що вони будуть також всі жити десь разом, під наглядом, з асистентами, з волонтерами. І це буде не інтернат, а таке дружнє середовище підтримуюче. Ну, такі, як сказати, позитивні приклади, такі практичні кейси, що ти дивишся і розумієш, так, це складно, але це можливо, і це надихає, і дає сили працювати далі.
І такі люди, як пані Тетяна, теж надихають, бо у своїх надскладних життєвих обставинах не опускають рук, дивляться вперед і будують плани.
Віримо, що скоро це закінчиться і повернемося, і розуміємо, що там буде вже по комфорту гірше, ніж тут, у Івано-Франківську, бо Івано-Франківськ дуже комфортне місто. Ось. Але все одно ми розуміємо, що треба їхати додому, хочемо їхати додому, хочемо вже там відбудовувати щось, робити по-новому, вже те, що ми тут побачили, дівчатам кажу, ми вже будемо приїжджати і казати, не треба нам казати, що нема грошей, нема можливості і взагалі це неможливо. Ми бачили, що це в Україні можливо, то вже не відмажетесь від нас.